Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні поговоримо про таке явище, як емоційне обслуговування. Погодьтеся, вже сама назва не дуже приємна. Обслуговувати когось, навіть найближчу людину, не дуже хочеться. Проте, часто за фасадом турботи та піклування і підтримки ховається саме емоційне обслуговування, і ми, не розуміючи того самі, опиняємося у пастці цього явища. Що це таке? Чому виникає? Як змінити це в своєму житті? Отже, емоційне обслуговування – це явище, коли піклування та підтримка оточуючих потребують відмови від своїх потреб та почуттів і здійснюються навіть на шкоду своєму ментальному стану. Замість реальних емоцій демонструються соціально прийнятні та ті, що очікуються важливою людиною, а комфорт та благополуччя іншого оплачуються власним ментальним здоров'ям. Приклади такої поведінки прості та, на жаль, надзвичайно розповсюджені. Сміємося, коли нам не смішно, підтримуємо, коли самі відчайдушно потребуємо підтримки, приховуємо свою злість та роздратування, аби не образити близьку людину, не обговорюємо значущі теми, аби не провокувати конфлікт. Тобто, на відміну від підтримки та турботи, емоційне обслуговування завжди має елемент самонасильства, відвертого примусу, потребує величезних затрат енергії. Взагалі неважливо, чи маєте ви бажання та сили здійснювати підтримку. Це призводить до того, що у випадку постійного емоційного обслуговування виникає неможливість відмовитися. Турбота в здорових стосунках передбачає таку можливість – не здійснювати її або не здійснювати прямо зараз. Час для обслуговування ніхто не обирає. До чого це може призводити? Постійна зневага до власних емоцій, знецінення потреб та бажань призводять до емоційного вигорання, депресивних розладів, симптомів хронічного стресу. З іншого боку, емоційне обслуговування беззаперечно вказує на проблеми із самоцінністю. Чому емоційне обслуговування може стати частиною побудови стосунків? Не дивлячись на те, що причин може бути надзвичайно багато, найчастіше усіх їх поєднує фундаментальне бажання заслужити любов та прийняття і страх втратити близьку значущу людину, якщо не давати їй того, про що вона просить. Зазвичай подібний алгоритм виробляється в дитинстві, опановується у батьківській сім'ї та реалізується вже в дорослих, часто токсичних стосунках.
Якщо ви пізнаєте себе та відстежуєте прояви емоційного обслуговування в своїх стосунках, спробуйте зробити наступне. По-перше, приділіть увагу відслідковуванням своїх реакцій на певні події, емоції, емоції оточуючих та спілкування з іншими. Коли ви збираєтеся включитися в допомогу, підтримку, створення гарного настрою, запитайте себе, що ви справді відчуваєте зараз. Яка мета вашого включення? Що буде, якщо цього не відбудеться? До речі, ваша фантазія про те, що партнер або партнерка не зможуть впоратися без вас, може виявитися простою фантазією, тож завжди перевіряйте це на практиці. Якщо ви зрозуміли, що відчуваєте та переживаєте, спробуйте повідомити про це. Не завжди буває легко, однак за допомогою практики «я-повідомлення», про яке ми говорили в наших попередніх випусках, ви обов'язково зможете це зробити частиною вашого повсякдення. Зверніть увагу на здатність відмовляти. Пам'ятайте, те, що успішно функціонувало протягом багатьох років, не можна змінити за один день або місяць. Тож дайте собі час та розуміння, що на цьому шляху можуть бути повернення до емоційного обслуговування або його елементів. Зрозуміло, що людина, яка була обслуговуючим персоналом для інших, є надзвичайно зручною. Зміни в її поведінці невідворотно призведуть до змін в оточенні та стосунках. Але чи потрібні вам люди, яким просто зручно вас використовувати? Це риторичне питання, яке варто собі періодично задавати. За потреби звертайтеся за професійною допомогою. Розуміння причин поведінки, фундаментальних основ формування певних феноменів – це найдієвіший шлях докорінно та, головне, назавжди змінити ситуацію. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.